Зі ста кілограмів свіжих яблук виходить дев'ятнадцять кілограмів сушених. Скільки кілограмів сушених яблук можна одержати із восьми тонн свіжих? Заходьте. Що трапилось? Чому ти запізнилась? На мене напали озброєні розбійники. І що ж вони в тебе забрали? Домашнє завдання. О-о. Усім привіт! Сьогодні я у новому образі учениця. Вам сподобалась наша шкільна весела сценка? Ну тоді хочеш, став лайк під відео. Сьогодні у мене був останній дзвоник. Трин-трин-трин. І, можливо, я зроблю про це відео. А у вас був сьогодні останній дзвоник? Напишіть мені у коментарі і розкажіть, які у вас традиції у цей день. Вітаю всіх із початком канікул! Канікул! Став лайк, якщо чекали канікул. А тепер переходимо до рубрики AskAnn.
Чим ти найбільше любиш займатися?
Малюванням і відпочинком. І гулянням, катанням на велосипеді.
Куди ти хочеш поїхати?
Я б хотіла на море в Туреччину, в Східницю знов і також в Америку на два тижні.
В якому ти класі?
Закінчую третій. Буду поступати до четвертого.
Яку ти хочеш тваринку?
Я б хотіла котика. І ще я б дуже хотіла песика, далматинця.
В яких містах ти була?
Я була в Косіно, Миколаєві, <laughs> у Львові, в Івано-Франківській області, на Закарпатті. Я не пам'ятаю всіх міст, чесно кажучи, де я була. А, ще в Східниці.
І в які хочеш поїхати?
В Київ, в Одесу, в Чернівці. Я хочу побувати у всіх містах України і вас побачити. Тепер рубрика «Найкращий коментар». Цього тижня найбільше лайків набрав коментар від Катя Рейс.
Тепер дзвінок підписнику. Правила рубрики дзвінків дивіться у попередньому випуску п'ятниці. Ми дзвонимо спершу до Вероніки Дичак, тому що вона найперша написала в коментар під минулим випуском п'ятниці правильно.
Алло.
Алло, привіт!
Привіт.
Це Аня з каналу HelloAnn.
А, класно.
Привіт!
Привіт. Що ти зараз робиш?
Я зараз знімаю відео, а ти?
Я граюся своїм хомячком.
Я сьогодні тестую підписників. Ти готова до тестування?
Давай, попробую.
Перше запитання. Ти дивилася моє відео про сміття, як я сортую сміття?
Так.
З деякого сміття мені дали гроші. Що я на ці гроші купила?
Не знаю, я, я, я до того моменту не додивилася.
Це є ялиночка. Якщо ти не додивилася його, тоді обов'язково додивись.
Добре.
Друге тестове запитання. У випуску п'ятниці я була ведуча Frozen Elsa, з якою казкою переплутала мене Златка.
Казкою. М,
Дати підказку?
Так.
Це щось пов'язане з Ельзою, тобто з цією пори року.
Зимою.
Так. Снігова.
Королева.
Правильно. Добре, а що ти робиш?
Граюся своїм хомячком.
Як його звати?
Жужа.
Жужа? <laughs> Гарне ім'я. А хто назвав?
Я.
<laughs> Це ти сама придумала, чи є таке ім'я?
Сама придумала.
Гарне ім'я дуже. А якого він кольору?
Сіро чорно-білого. В тебе справи?
У мене все гаразд, а в тебе?
Тоже.
Скільки тобі років?
Мені дванадцять.
А в якому ти класі?
В шостому.
Шостому? <laughs> Ти вже велика. Який твій улюблений колір?
Бірюзовий.
О, мій також.
Класно.
Ти ким хочеш стати?
Ветеринаром.
Ветеринаром? Ого, цікаво. Хом'ячка будеш перше лікувати? <laughs>
Не знаю.
Бо я хочу стати модельєром.
А я хочу або ветеринаром, або кондитером.
Зрозуміло, цікаво.
А в тебе багато друзів?
Так, а в тебе?
Дуже багато.
<laughs> І в мене також п'ятнадцять тисяч. <laughs>
Що робить Златка?
А Златка бавиться.
Передавай їй привіт.
Добре, якщо хочеш, ти можеш передати комусь привіт.
Я хочу передати привіт е, Безпалько Кароліні, Віці Кривов'язі, Віці Веклич, е, Дімі Ваширєву, Володарській Каріні і Юстині Брижак.
Добре, передаємо їм привіт. Вже видно, що у тебе багато друзів. У тебе є молодший братик або сестричка?
Молодших немає, є старший.
Старші, і як їх звати?
Рома.
<laughs> Скільки йому років?
двадцять три.
Ого. <laughs> Добре, було приємно з тобою познайомитись.
Мені теж дуже.
Тільки дивися відео повністю, гаразд?
Гаразд.
Па-па.
Па-па.
Дивіться, будь ласка, мої відео повністю. Це дуже для мене важливо. Тепер розіграємо серед коментарів. Капелька Аватарія у Фейсбук Віта Бевська. Що ж, телефонуємо до Віти. Алло. Віта, напевно, що не має часу розмовляти. Ну що ж, Віта, ми йдемо далі. Ніна Кей, У В К, Ніна Негерняк. Вибиваю. Пів восьма і всі вибивають. Що ж це таке? Мері Арт Channel, У В К, Мар'яна Антоняк.
Алло?
Алло, привіт!
Привіт, а це хто?
Це Аня з каналу HelloAnn.
О, привіт.
Привіт, що ти робиш?
Та нічого. Я тут вітала свою тітку з днем народження. Я дуже рада, що мені подзвонила, давно хотіла. А ти відео знімаєш зараз?
Так.
Класно.
І що ж, я сьогодні тестую. Ти бачила? Я недавно знімала відео про сміття.
Да, бачила.
Ну, я здавала сміття і мені за це давали гроші. За деяке. І що я на ці гроші купила? Можеш відповісти?
Ой, я не пам'ятаю. Мені не дуже цікаво було, ти не ображайся.
Ні, я не ображаюся. А чому? Тобі не цікаво було? Це було дуже важливе відео.
Ну, ладно, я подивлюся.
І що ж, друге тестове запитання. Я у випуску п'ятниці, ти дивишся випуски п'ятниці?
Да, дивлюсь.
Була Ельза Фроузен.
Да, це я пам'ятаю.
І, і з ким переплутала Златочка мене? Фроузен Ельзу.
Сніговою королевою.
Молодець, правильно.
Аня, а можна запитання?
Так, а як же?
У, у одному відео е, хто з вас з вас більше дивився Ютуб?
І ви називали, які канали любите дивитися.
Так.
То ти називала мій канал, чи мені почулося?
Не знаю, а як твій канал називається, можеш...
М- Мар'яна, Мар'яна Кот.
<laughs> Я сказала Мар'яна Ро. Він, напевно, ще причулась.
А, точно, ти просто там трошки сказала. Так тихенько я не почула.
Скільки тобі років?
Мені дванадцять.
А в якому ти класі?
Сьому.
Зрозуміло, велика. Ти вже.
Мгм.
Ким ти хочеш стати?
Ну, я хочу стати перукаркою або художницею.
Я також колись хотіла стати художницею, але тепер я хочу стати модельєром. Який твій улюблений колір?
Рожевий, жовтий і голубий.
В тебе є старша сестричка або братик, чи молодша сестричка або братик?
Менший братик є.
І скажи, як його звати, будь ласка.
Юрчик.
Зрозуміло, гарне ім'я. Передавай йому привіт.
Добре.
Якщо хочеш, можеш ти комусь передати привіт.
Я передаю привіт своїм батькам, Златці і всім підписникам, щоб всі дивились твої відео і ставили лайки.
Добре, дякую. І передаємо їм привіт. І Златусі обов'язково передам.
Успіхів тобі з каналом англійської мови, Анна Стой.
Дякую. А ти дивишся його?
Так?
А займаєшся англійською мовою?
Колись займалась, тепер не дуже.
Зрозуміло. А на які ти гуртки ходиш?
Я ходжу в музичну школу. Уже п'яту, на наступний рік буду випускник.
Музичні. Ого, зрозуміло. <laughs> І на якому ти інструменті граєш?
Я граю на фортепіано.
Моя мама також колись давно грала на фортепіано, ходила в музичний. Добре, було приємно з тобою познайомитись. Па-па.
Мені теж, па-па.
Лера Лайм, Лера Гринчук. Але, Лера, я не знайшла від тебе повідомлення з номером телефону. Дмитко, ти не знаєш, що? W L Kate. Ну, якщо вже так не можеш, ну тоді телефонуємо.
Алло.
Алло, привіт, це Аня з каналу HelloAnn.
Привіт.
Привіт, це Яна,
Так.
моя однокласниця.
Так.
<laughs> Я буду тестувати.
Добре.
Перше запитання. Ти дивилася моє відео про сміття?
Дивилась. Ну, але не до кінця.
Ува. А чому?
Не знаю. Просто їсти покликала.
Зрозуміло. Мені за деяке сміття давали гроші. Що я на ці гроші купила?
А я до того моменту не дивилась.
А ну тоді обов'язково подивись.
Добре.
Я купила ялиночку. І друге запитання. Ти дивилася мій випуск п'ятниці? Там, де я Frozen.
Ельза.
Так.
І можеш сказати, з ким мене переплутала Златочка?
Е, з е, відьмою.
Ні.
З королевою.
Зі Сніговою королевою?
Так.
Правильно. Це була дівчинка Герда. <laughs> Ти дивилася цей мультик?
Дивилася.
Сподобався він тобі?
Так.
Що ти робиш?
Нічого, дивлюся Ютуб.
А що дивишся?
Тайна острова Мако.
Зрозуміло, я чула про такий мультик. Ну, я майже все про тебе знаю. <laughs> Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт.
Я передаю привіт своїй сестрі Масі і всім своїм друзям, і твоїм підписникам.
Добре, дякую.
Угу. Па-па.
Передаємо їм привіт. Па-па. Little Крісті, а де шукати твій номер телефону? Я не знаю. Так само, Танія Дорош, я не отримала від тебе повідомлення з номером телефону. Передаємо привіти! Катя Николаєнко, Ї Стус, The Sweet, Олександра Лоборук, Таня Кісера, Юлія Принцес, Марія Максимова, Надя Стрижак, Катька Веренка, Крістіна No Т В, Марічка Глущенко, вітаю з днем народження, Надя Стрижак, Роксолана Бойко. Усім привіт! Показуємо сігни!
My life be like, ooh, ah, yeah. My life be like, ooh, ah, ooh, ah, yeah.
We clawed, we chained our hearts in vain. We jumped, never asking why.
Усім па-па! І веселих канікул!